Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про мережі. Мережі часто зустрічаються в нашому житті. Наприклад, Наприклад, мережа водопостачання. Ось у нашому селі є водонапірна башня, в якій стоїть насос, який качає з-під землі воду, і ця вода по мережі труб подається в кожен будинок, і ми з вами отримуємо воду. Це мережа водопостачання. Чи ще, наприклад, електр... електричні мережі. Також в кожному будинку, в кожній установі є у нас електрика, а ця електрика нам постачається за допомогою мережі електричних проводів із електричних станцій. Це електрична мережа. Чи так само можемо навести ще приклад газової мережі по трубам. Нам також подається газ, це газова мережа. Чи приклад ще ось магазинів. Ось навіть у нас в Подільську є магазини А Т Б. Їх є два в Подільську і дуже багато по Україні. Вони утворюють мережу магазинів А Т Б. Є так само мережа магазинів Сільпо, мережа магазинів, наприклад, Фокстрот чи Єва і так далі. Тобто це великі магазини, розміщені по всій Україні, і вони між собою з'єднані, в них є головний офіс, і звідти ними управляють. І це утворюється ось така мережа. Ми з вами, звичайно, будемо говорити не про мережу магазинів, а будемо говорити про комп'ютерну мережу. Що ж таке комп'ютерна мережа? Комп'ютерна мережа – це також з'єднані між собою, тільки вже не труби різні, да, не магазини, а між собою з'єднані комп'ютери за допомогою ліній зв'язку. Ще раз, комп'ютерна мережа – це комп'ютери один, ой, не один, а кілька або багато, з'єднані між собою лініями зв'язку. Ось як на картинці приблизно. Або ось як на цій картинці. І так, лінії зв'язку. Лінії зв'язку, або ще їх називають канали зв'язку, бувають дротові за допомогою дротів або бездротові. До наших будинків нам прове-, багатьом провели інтернет за допомогою дротів на стовбах, потім ввели такі дроти всередину будинку, а ви вже ще купили модеми, роутери, і ці модеми-роутери вам роздають далі по всьому будинку Wi-Fi. Wi-Fi – це вже буде також зв'язок, тільки бездротовий, а ті дроти, які заведені у вас в будинок, це дротовий зв'язок. Тобто можна зробити висновок, що інтернет у нас передається і дро-, за допомогою дротів, і без дротів Бездротовий – це Wi-Fi або є ще такий Bluetooth. Комп'ютерні мережі бувають двох видів – локальні або глобальні. Розберемося з цим. Локальні мережі. Локальні мережі – це коли комп'ютери з'єднані всередині одного будинку або навіть всередині однієї кімнати. Наприклад, в класі чи, наприклад, в школі. Це буде локальна мережа, вона невелика, комп'ютерів небагато і вони знаходяться на невеликій відстані один від одного. А ось глобальна мережа – це коли комп'ютери з'єднуються за допомогою різних способів зв'язку і можуть бути розташовані в різних містах, в різних країнах і взагалі на різних континентах, тобто по всьому світі. І прикладом такої глобальної мережі, яка з'єднує комп'ютери по всій землі, є мережа інтернет. За допомогою цієї мережі ми можемо з вами читати новини, писати листи і повідомлення людям, які знаходяться в інших містах, в інших країнах. І це дуже зручно в наш час і дуже цікаво. На наступних уроках ми з вами будемо говорити саме про глобальну мережу інтернет. А сьогодні давайте ми з вами ще виконаємо вправи. Розшифруємо словосполучення. Подивіться уважно на картинку. У нас, у нас ось тут є пусті кружечки, а вгорі є літери. І ці кружечки літери з'єднані між собою, скажімо так, за допомогою ніби проводів. Тобто утворилась ось така у нас мережа. І якщо ми прослідкуємо, від якої букви до кружечка йде з'єднання, то ми розшифруємо, що тут написано. Ну, наприклад, я почну, а ви потім закінчите це самостійно. Ось подивимося, перший кружечок. Дивимося уважно, куди не веде це з'єднання до букви Л. Значить, перша буде буквочка Л. Далі друга, другий кружечок і веде до О, значить буде Ло. Далі ви подивитесь самі, ну давайте я подивлюсь останню букву разом з вами. Останній кружечок у нас, дивимося уважно, куди він у нас веде, до літери А. Значить, остання буде А. І ваше буде завдання розшифрувати ось що тут написано. Ви, коли будете дивитись це відео, натиснете на паузу, візьмете листочок і ручку і Знайшли букву першу, записали, знайшли другу, записали і так далі, третю, четверту, і всі літерки запишете на листочку, і у вас утвориться два слова. І ці два слова ви мені запишете в коментарях до роботи, що ви розшифрували. Це наше перше завдання. Друге завдання – це у нас вправа, я вам її прикріпила нижче відео. І давайте ми її виконаємо разом, а я покажу як, а ви вдома виконаєте самі. Перше, натиск, натиснемо тут ОК, але перед тим, як натиснути ОК, треба прочитати, що, яке у нас тут питання. Завдання. Установи в правильному порядку фрагменти речення, щоб утворився опис поняття мережі. Добре, подивимося, ОК. І ось тут у нас є кусочки речення. Нам їх треба розставити в такому порядку, щоб вийшло правило, в якому сказано, що таке комп'ютерна мережа. Дивіться, якщо ось так міняти місцями, то міняються цифри біля ось цих частинок слів. Шукаємо початок речення. Ну, ось мені подобається комп'ютерна мережа, да? Це початок правила, комп'ютерна мережа, далі шукаємо це, ось є, це кілька або багато комп'ютерів. Далі шукаємо, що пов'язаних між собою, це буде третім. Чим пов'язані? Каналами зв'язку і якими ось тут дротовими і бездротовими. Ось в такому порядку, якщо ми виставимо фрагменти тексту, отримаємо правило, що таке комп'ютерна мережа. Подивились, запам'ятали, і я від вас жду ось цих два завдання. Одне завдання ви виконуєте цю вправу, і друге завдання розшифровуєте і пишете в коментарях мені, що ось тут написано. Дякую, діти, за увагу. Чекаю ваші роботи.